Я розцвіла, я така красива, пелюстки мої ніжні, аромат приємний.
І я розквітла, я скромна і тендітна, але теж гарна і мила людям.
Здрастуйте, квіти! Ви такі чудові! Я зберу з вас нектар і зроблю солодкий мед.
Я королева квітів, мій аромат найкращий, і пелюстки мої найкрасивіші.
А я не така пишна, але й добра і щира, і можу зняти емоційну напругу.
А як ти можеш зняти емоційну напругу?
Можна просто подивитися на мене і відчути спокій. Або можна заварити чай з моїх пелюсток і випити його перед сном.
Це ж цікаво! Я не знала, що ти володієш такою силою.
Кожна квітка має свою особливу силу, і важливо цю силу використовувати на благо.
Я хочу дарувати людям не тільки красу, але й радість. Я буду дарувати їм аромат, щоб вони усміхалися.
А я буду дарувати їм спокій, я буду допомагати їм знімати емоційну напругу.
Ми квіти, яскраві й запашні. Ми даруємо людям радість і робимо світ кращим.
Кожен з нас має силу, свою особливу силу, і ми будемо використовувати її, щоб зробити світ кращим.
Важливо цінувати красу квітів і дбати про них. Ми можемо використовувати силу квітів, щоб зняти емоційну напругу, відчути спокій.
Будьте щасливі!
Будьте щасливі!